То давайте тоді почнемо ознайомлюватися із нашими громадами. В нас є громада, добровільна пожежна команда якої працює вже 5 років. 26 травня вони відзначили своє п'ятиріччя. І в них надзвичайно яскравий приклад, наскільки добровільна пожежна команда може бути близькою до громади, як вони співіснують, співпрацюють і підтримують один одного. Тож я запрошую до презентації представників Шпанівської громади.
Всім доброго дня. Чи чути мене?
Доброго. Чути, чути, пане Олександре.
Наскільки я розумію, таймінг трошки обмежений, тому, якщо можна, зразу перейду до справи. Як вже сказали, що у нас успішний проект, успішно реалізований, то є так. Ми це підтверджуємо, у нас проект працює. Якщо коротенько, то хочу деякі моменти поділитися. Заснована наша громада була, як вже було спікером повідомлено, 26 травня 2019 року. Користуючись нагодою, до речі, хочу всіх запросити 2 червня на 16 годину ми будемо відзначати п'яту річницю. І все зможете побачити на власні очі, про що я коротенько зараз вам розкажу. За 5 років існування пожежної частини добровільної пожежної команди ми здійснили понад 150 виїздів на гасіння пожеж, надання допомоги населенню. В цьому році вже в нас 19 виїздів. На момент утворення ми мали 12 пожежників-добровольців, не мали будь-якої бази, не мали, але ми мали шалену підтримку від сільської ради нашої, мали підтримку від ДСНС. Дуже радий тут бачити в конференції Агнєшку Пясецьку, яка стала, скажімо так, без перебільшення мамою цього проекту. Також запрошуємо, ну, ми запрошували офіційно, тепер запрошую ще якось публічно. Значить, 26 травня ми об'єдналися ідеєю, скажімо так, амбітною ідеєю, і почали, скажімо так, будівництво з нуля нашої пожежної частини. Сільська рада нам дала місце, де ми це могли почати. Це були деякі напівзруйновані маленькі гаражики, ми щось реконструювали, своїми силами збудували за підтримки сільської ради Приміщення пожежної частини. Це двохповерхове приміщення, яке має технічну частину, де розташований автомобільну передівалку, маємо спортзал, тренажерний зал. Наші дівчата, які зараз у нас вже є офіційними добровольцями, пожежниками, а це дві дружини наших хлопців, організували фітнес-клуб, де займаються всі охочі, так як і в тренажерному залі. Ми маємо єдине правило – це займатися можна з дозволу і залишити за собою порядок більший, ніж той, який ви побачили в момент, коли ви прийшли. Це насправді працює і це добре. Скажімо так, поділитися легенько секретами успіху, то все ми будували своїми силами, і це є наша домівка. Ми вже, відповідно, працюємо і сім'ями, і ми є фанатами цієї роботи. От. І, відповідно, ми маємо якийсь, як я вже сказав, спортзал, тренажерний зал, фітнес, де ми маємо проводити свій досуг, активний досуг, де можуть займати наші діти, де ми можемо залучати молодь, і ця молодь вже, скажімо так, це буде наступне покоління вже, яке колись змінить нас. Коли ми перебували в Польщі, ми бачили декілька пожежних частин, яким понад 100 років, так, і там висять такі портрети батьків-засновників, перших добровольців, і колись ми, Агнєшка Пасіцька нас водить і розповідає, а ми з головою кажемо, ну, якщо ми все-таки збудуємо, якщо нам вдасться, то це така була дуже амбітна ідея, то колись там і наші портрети будуть висіти, і ми на це надіємося. Маємо дуже досить таку хорошу підтримку від нашого місцевого ДСНС, які цікавляться, які нас залучають. Ми виїжджаємо на всі 100% викликів, які нам повідомили оперативний черговий. Маємо також повну співпрацю з кожним караулом. Ми всі між собою вже і товаришуємо, тому що практично всі виїзди ми працюємо разом. Щодо системи оповіщення, хотів би поділитися досвідом. У нас є багаторівнева система оповіщення, яку ми втілили в своїй пожежній частині, беручи досвід Республіки Польща, це, скажімо так, передовий досвід, досвід інших країн, щось ми втілили вже своє. Що таке багаторівнева система оповіщення? Ну, як я вже сказав, у нас є добровільна пожежна команда, не місцева. Тобто у нас ніхто не чергує, у нас в пожежній частині можуть знаходитись пожежники-добровольці лише, ну, порядок наводимо там час від часу, автомобіль обслуговуємо, займаємося спортом. А саме на чергуванні ніколи нікого в нас немає, і тому ми маємо мати саме таку багаторівневу систему оповіщення. Тобто, коли я отримую, як керівник пожежної команди, я отримую повідомлення про необхідність виїзду, я використовую використовую, значить, систему оповіщення. Це є ревун такий, як ми всі, на жаль, вже чуємо, коли є повітряна тривога. А такий ревун ми вже поставили на момент відкриття нашого, ну, чуть, можливо, трошки пізніше. Він управляється за системою GSM, тобто з мобільного телефону. Я роблю виклик і включається ревун. Всі пожежники в нас проживають кілометр до півтора максимально від пожежної частини. Повернувся, у нас було спочатку 12 чоловік, зараз у нас є 20. З них 6, до речі, були призвані до Збройних сил. На жаль, двоє вже загинуло, і один цивільний також загинув. Ну, тому я говорю 20 саме, включаючи їх, вони навіки в строю. Але цими силами ми справляємося, ми постійно виїжджаємо. Значить, по системі оповіщення ми використовуємо цей ревун, як я сказав, управляється GSM. І, як я вже говорив, багаторівнева система оповіщення. Тобто одночасний виклик отримують всі наші добровольці-пожежники про подію, місце події. І вони можуть, хто в кого не спрацювала система, не спрацював додаток, наприклад, то під час отримання виклику можна нажати одиничку, тобто виїжджаю, циферку, клавішу 3, тобто не виїжджаю. Ми це все діло вже бачимо на моніторі. Так само воно дублюється в Telegram і воно дублюється на додатку Fire Portal, який ми використовуємо вже з 2021 року. Ми цим гордимося, тому що вже навіть ДСНС вже встановлює подібний додаток, а ми вже їм користуємося 3 роки. От. Ну, чим зможемо, поділимося і з вами. От. Цей додаток також він такий приблизно, як в Республіці Польща, тобто ми отримуємо виклик, там голосове є повідомлення, графічне повідомлення, куди їхати. Ми вже бачимо, хто з пожежників виїжджає, хто не виїжджає. Із них ми бачимо, хто з них водії, хто з них медики. Ми бачимо повну картину без додаткового втручання і не відволікаючи пожежників-добровольців від того, як це було на початку. Альо, хто виїжджає, я переживаю, чи є водій, чи немає водія, чи завелась машина, чи ні. Ми це все бачимо в додатку, в Телеграмі і на комп'ютері по інтернету. FirePortal така є система, це чеські колеги, коли узнали, що ми такі є, ми заснувалися, ми дійсно працюємо, ми потоваришувалися, вони нам дали використання цю програму абсолютно безкоштовно, хоча воно є платне, і так само GSM-канал, який ми використовуємо, йде через Чеську Республіку, але воно все працює, ніколи не давало збоїв, і воно одне одного дублює.
Мені, скажімо так, для колег, які вже мають добровільні чи місцеві пожежні команди, які ще не мають, але хочуть мати, які ще навіть не оприділилися, чи зможемо ми побудувати, чи не зможемо, чи воно запрацює, чи не запрацює, чи такі в нас люди, чи не такі, чи зможе це працювати, скажу всім, може, ми маємо передовий досвід, маємо чим поділитися. Люди в нас саме такі, будуть добровольці, система працюватиме, вона є необхідною, і це бачить, відчуває громада, це бачать люди. І найперш за все, ми те, що ми робимо, ми робимо для себе, для своєї громади, тому що наша батьківщина починається з виходу з нашого подвір'я, наш будинок, наше подвір'я, наша вулиця, громада і держава. Ми це робимо для себе. Громада нас також підтримує, сільська рада. Ми абсолютно не отримуємо за це кошти, але ми маємо якісь там бонуси, наприклад, безкоштовний вивіз сміття. Час від часу навіть були такі жирні бонуси, сільська рада виділяла нам на одну земельну ділянку, ви між собою розділіть. Ми провели такий аукціончик, хтось один отримав, всі решта дуже раділи за нього, скажімо так, без жлобства. От, це все працює, і якщо хтось матиме такий намір, бажання, запрошую всіх 2 числа, приїдьте, побачите, як у нас це працює, побачите, що воно дійсно є і що це дійсно потрібно. От. Якщо є в когось якісь запитання, будь ласка, задавайте, залишу свої контакти, телефонуйте, будемо ділитися будь-яким досвідом. Якщо у вас збереться купка людей, але ви не знаєте, як їх переконати, що це треба і чи це працює, запрошуйте, ми приїдемо до вас в громади. Поділитися цим досвідом. Задавайте, будь ласка, питання, якщо у когось є, ми з задоволенням поділимося.
Я думаю, декілька питань можна почути. Пане Дмитре, Курненська громада.
Добрий день. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, то як то називається той додаток, щоб ми могли попередньо вже вивчати його? І ще питання, хто формує повідомлення, яке поступає для членів ДПК з місцем події і безпосередньо з інформацією про подію? Дякую.
Відповідаю зразу на два питання. Додаток називається fireportal.cz, тобто Чехія. Він працює тільки на Android, він не працює, на жаль, поки що на iPhone, але буде працювати, як розробники нам говорять.
І щодо повідомлення, ну, цей додаток сам по собі він працювати не буде, він буде працювати тільки з дозволу розробників. От, але це все можна організувати, була б команда. І відповідаючи на запитання, відповідаю. Від оперативно чергового, який вирішив включити нашу команду на виїзд, я отримую повідомлення. Тобто мені телефонує оперативний черговий, він повідомляє про необхідність виїзду, місце, куди необхідно виїхати, адресу і характер пожежі. Ми зорієнтувалися, що з собою брати, чи брати рятувальне обладнання, чи брати засоб пожежогасіння для пожеж в екосистемі, чи це є житлові будинки, чи, можливо, там якась надзвичайна ситуація на серйозному об'єкті. Я банально на телефоні нажимаю виклик на відповідний номер, він у мене записаний тривога 2, тому що тривога 1 – це сирена, а тривога 2 – це саме одночасний виклик. І коли поступає всім одночасний виклик, вони чують, що я надиктував. Крім того, система оцифровує те, що я повідомив, і викладує його в додаток. Тобто додаток і паралельно в Telegram. Тобто все, що я сказав, увага, виїзд, така-така адреса, характер пожежі такий-то, такий-то, система оцифровує, дає текстове повідомлення і на додатку вже встановлює мітку адресу, де є саме пожежа. Там можна нажати відповідну клавішу і вже буде прокладений маршрут через будь-який з додатків, який встановлений у вас на телефоні, чи через Google Maps, чи через Waze, чи інші додатки. Це все автоматично оцифровується, люди, які це розробляли, скажімо так, потрудились дуже серйозно і воно працює. Будемо ділитися, пробувати десь щось підключити, просити наших чеських колег, щоб додавали ще якимось чином і інші громади. Контакти в нас є, воно працює, воно потрібне. Щось, до речі, ДСНС, от, як мені було приємно, коли там черговий раз ми зустрічаємося в якійсь пожежній частині, як я називаю так, ну, трошки лірично, коли я їду мародьорити якусь пожежну частину, так, от мені треба там піна, мені треба декілька касок, там ще щось, то я приїжджаю, добрий день, мені чи немає у вас такого, такого, то є в нас, для вас все є. Ну, ніколи мені, ну, нам не відмовили, ми товаришуємо. От. І от вони от черговий раз вони сказали, от ми дійшли до того, що у нас вже ДСНС встановлює такий додаток, воно у нас буде працювати, давайте ми покажемо, як це працює, можливо, колись ви до цього дойдете. Ну, я їх порадив, що ми вже працюємо на цьому четвертий рік. От.